Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на 8 січня 2025 року. Як завжди, у нас 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Так, карта дня на 8 січня. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, кому потрібно більше часу, ставимо на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенький мій перший варіант. Дивимося, яка карта дня на вівторок для вас. Карта дня сім'ї, карта дня наповнення, карта дня союзів, карта дня виконання бажань, наповненість, гармонія, любов, да? Карта душевного спокою, карта дітей, такий наповнений домашніми справами день. Я б сказала, що це такий, знаєте, день задоволення. Приємний той день, який приносить вам задоволення. І ви будете щасливі. Союзи, можливо, там на роботу навіть підете якусь таку, що вам принесе. Це теж може бути з чим-то пов'язане. Якась, як наче здійсниться ваша мрія. Якась давня, давнешня мрія, вона стане у вівторок якось здійснена. Такий мій прогноз для першого варіанта. Бачите, як бистренько. Хороша карта, і нема що й розказувати поганого. Да? Все добре, збудеться мрія, буде все добре. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною. Кому потрібно більше <laughs> часу, кому потрібна особиста консультація, будь ласка, звертайтеся до мене, там в описі написано, як зі мною зв'язатися. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, другий варіант. Давайте подивимося, яка буде карта дня у середу у вас. Карта дня, карта десятка кубків, це карта застілля, да? Можливо, якісь свята, можливо, святини, крестини, родини, да? Щось таке, якесь свята, може, ваші там юбілеї, день народження, да? Такого, знаєте, теж матеріальне наповнення колективного такого якогось зібрання, колективно зібрались, по-душевному поговорили, якесь таке, знаєте, наповнення.
І розслаблення таке, ощущення такого задоволення, такий на розслабленому якомусь такому буде. Але, незважаючи на те, що вроді би і все добре, все якесь розслаблення, але ви ось подивіться, як ви там будете все-таки ж закриті, не такі, знаєте, відкриватися повністю не будете. Все одно якась така буде у вас таке, знаєте, як би сказати, ну, менше балакать, скажімо так, знаєте, все одно ви не розказуєте, закритость, якась більше будете слухати, я б сказала таке по цьому, да? Раціональне використання цієї ситуації, да? Тобто будете такі, більше слухати, менше говорити, наблюдати, да? От таке, аналізувати, якось таке, знаєте, не центр компанії, да? Якось тако, більш навпаки, якісь будете трошечки самі в собі. Такий мій прогноз для другого варіанту. І тому я хочу сказати, що день буде наповнений, але ви будете в цьому дні як наблюдатель. Такий, знаєте, аналізувати. Все приємно, але ви якісь будете як наблюдатель. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте. Ставте, будь ласка, лайки, кому потрібно більше інформації, особистий розклад, будь ласка, у відео є, в описі до відео є інформація, як зі мною зв'язатися. Ставте, будь ласка, лайки. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті. Пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю, дорогенькі мої трієчки. Давайте подивимося, який вівторок буде у... О, яка середа буде у вас? <laughs> Чого вівторок? Середа буде у вас. Так, повішений. Ситуація. Я жертва, мене обідили, нічого не виходить, треба приймати рішення не хочу, я лучше трошки повисю, трошки себе пожалію, я такий нещасний, і не трогайте мене, да? <laughs> Переоценка себе, да, там такого. Я себе пожалію, але ситуації, якщо якісь ситуації, там, вирішення якихось проблем, якихось задач, то вони не будуть вирішуватися, вони зависнуть. Да? От надо якісь заплановані ваші там дії на середу, то воно не буде виконуватися, да? Зависне. Перекладеться, перенесеться, переміняється, але в середу нічого робитися не буде. Такий мій прогноз для вас. Да? Якась, знаєте, якась буде безвиходна ситуація, в якій ви будете чувствувати себе як жертвою. Да? От. Але ви знаєте, інколи, мої дорогенькі трічки, краще, ну, якби, якщо вам не дають, дають вам можливість трошечки подумати, то приймайте це і не панікуйте, і не плачте, і не ставте себе дійсно в жертву, а подумайте, чого така ситуація. Може, є над чим подумати, понімаєте? Переосмислення треба, понімаєте? Якась це ситуація, яка буде важлива для вас, яка міняє, можливо, ваше життя, поміняє. І вам ще раз дає, Всесвіт дає вам можливість от в середу посидіть, подумати. Да? Ну, не треба торопитися. Да? Оцініть. Да? Може, з якоюсь впливовою людиною посовітуйтесь, да? Щось таке зробіть, бо ситуація поки не йде. І день такий буде, я ж кажу, що ви якісь будете розочаровані, але це вам дається шанс на те, щоб, може, дійсно посовітуватися ще і ще раз подумати, тому що від вашого рішення буде залежить ваше майбутнє життя. Такий мій прогноз на середу для моїх дореньких трійчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Давайте подивимося, яка середа буде у вас. А у вас буде середа п'ятірка жезлів. Конфлікти. На роботі можуть, в колективі можуть бути конфлікти, або внутрішні ваші переживання. Самі себе можете там говорити сам з собою, надо, не надо, да, конфліктна яка ситуація. Або, я ж кажу, якісь роздори, а можливо, у вас якась конкуренція на роботі, да, що ви повинні відстоювати своє там інтерес, да, доказувати щось, показувати своє вміння, можливо. Якісь конкуренція, да, можливо, така конкуренція і якесь преодоління трудностей, да, постійно щось будете пробивати. В цей день якось такі конфліктні ситуації, вам добиватися свого, да? Якась така. Перти треба буде з трудності. Через терни к зв'яздам, да? Таке якесь. Якісь, понімаєте, ограничення якісь будуть. От я все-таки думаю, що це внутрішні якісь ваші особисті якісь ограничення, ви не будете, не знати, не будете якось, чи правильно, чи неправильно, чи так поступити, чи сяк, якесь колібання, да? Це в матеріальному плані, але це внутрішнє, можливо, ваші. У когось це буде внутрішнє переживання, колібання оце, да? От надо, не надо, хочу, не хочу, да? Отаке якесь буде. А взагалі карта ж, я ж кажу, карта така буде конкуренції і преодоління якихось трудностей, треба пробивати собі шлях. Такий буде день. Нелегкий, я б сказала. Так що середа, мої дорогенькі, в четвірочки у вас такі через терні к зв'яздам. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, тим самим ви підтримуєте мій канал і даєте розвиток моєму каналу. І насамперед це дяка мені за мою роботу.
І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!